Доброго дня всім. На порядок денний засідання постійної комісії житлово-комунального господарства виноситься дев'ять питань. Дев'яте питання закрит, в закритому розгляді.
Добрий день. Ви будете?
По першому питанню про надання згоди на безоплатну передачу технічного паспорта на храм по вулиці Свободи, сімдесят три, село Ківшовата, Білоцерківського району, доповідає Оксана Вікторівна.
Давайте я зараз скажу.
Да, у нас був початий процес е, визнання безхазяйного майна у Ківшоваті, так, але в ході цього було виявлено, що е, на підставі розпорядження представника президента України в Київській області ще в дев'яносто третьому році за номером чотириста двадцять один в зв'язку з підтвердженням права власності релігійної організації «Релігійна громада парафія Парафія Різдва Пресвятої Богородиці Київської єпархії Православної церкви в Україні села Ківшовата на культову споруду по вулиці Свободи, п'ятдесят три у селі Ківшовата. І за рішенням Таращанської міської ради номер шість тисяч шістдесят дев'ять його було взято як облік безхазяйного майна. Проте, е, за архівним витягом, е, дану церкву було передано у релігійну громаду Української православної церкви в селі Ківшовата по вулиці Леніна, сімдесят три на підставі, е, розпорядження представника президента України двадцять п'ятого жовтня дев'яносто третього року. Тому призупиняємо його як безхазяйне майно визнання і передаємо технічний паспорт даній ре-, е, релігійній організації.
Організація, зрозуміло. Хто за, хто проти, утримався, дане питання виноситься на сесію. Питання з другого по восьме доповідає головний бухгалтер Олена Сергіївна.
Так, питання внесення змін до рішення попереднього, яке приймалось на сесії двадцять восьмого жовтня. Значить, була на- е, заява, там просили в оренду по Шевченка двадцять вісім. Орендар просив на десять років. Це написав заяву, хоче взяти на чотири роки дев'ять місяців. Тому вносимо зміни в термін оренди. Так, наступне питання. Е, Передаємо е, на баланс виконавчого комітету з балансу К П Тараща Благоустрій е, нерухоме майно, яке знаходиться за адресою Білоцерківська, два, це там розвалена котельня. Е, Далі цю котельню надійшла заява, хочуть взяти в оренду. То ми надаємо згоду на передачу в оренду, тобто це буде на аукціон.
Хто ж це їх хоче взяти в оренду?
Виносимо. Що?
Хто це їх хоче взяти в оренду?
Ой, дивіться, в мене нема з собою заяви, там... А, є, якийсь Гавриленко.
Чого нема? Пошли.
А що ж вони хочуть?
Не знаю.
Ну, реставрувати хочуть, ціни ж є. У нас,
Да, і вони
Ні,
ну, ну,
написали, вони хочуть.
ну для чого ж вони беруть її, так?
ну, якийсь шиномонтаж може зробити.
Я ж для чого і питаю.
Стіни є, ж висота дозволяє.
Да, щось, можливо, там ремонт собі зроблять та й будуть.
Ну, зрозуміло.
На чотири роки одинадцять місяців хочуть взяти в оренду.
Добре, добре.
Є таке, да.
Так, далі передаємо на баланс відділу культури, молоді і спорту футболки поло. Виконавчий комітет придбавав і передаємо їм на баланс і користування.
Угу.
Так, наступне питання е, про отримання гуманітарної допомоги. Надійшов автомобіль Hyundai Getz е, від е, Вільнюської університетської клініки, то ми йому приймаємо у комунальну власність Таращанської міської ради. Поки що нікуди не передаємо.
Не передаємо, зрозуміло.
Так, е, Далі, значить, Volkswagen Транспортер. На попередній сесії приймали, передаємо на баланс виконавчого комітету оперативне управління.
О, це транспортер, це Т чотири?
Да, да.
Вже два у нас.
Угу.
Да, це по... Угу. Так, і наступне питання, це в нас закрите питання.
Або давай навпаки.
Або давайте по попереднє не закрите буде. А
Да, да.
Давайте.
значить, е, по Шевченка двадцять вісім це рішення про підтвердження факту перебування закінченого будівництвом об'єкта в комунальну власність Таращанської міської громади. Це приміщення, де податкова. Тобто для проведення реєстраційних дій, по- оформлення права власності міської ради необхідно це технічне рішення.
Зрозуміло. Так, е, депутати, е, питання з другого по восьме, хто за, хто проти, утримався, питання виноситься на сесію. Даний порядок денний нашої комісії вичерпаний. Питання всі прийняті комісією виносяться на сесію.